Доброго дня! Сьогодні я буду готувати оладки з печінки. Вони подібні такі на котлетки. Для того мені буде потрібно пів кілограма курячої печінки, можна й індичої, так само смачно виходить. Одне яйце куряче, одна столова ложка сметани, чотири столові ложки борошна, одна цибулинка ріпчаста, одна морква, все таки середні, більш-менш, масло вершкове тридцять грам, картопля, звичайна картопля, дві штучки, чуть більших, або я тут три таких менших дала, взяла. Сіль, перець чорний мелений до смаку, часник два зубчики, олія для смаження. І все. Поставила сковорідку розігріватися, щоб масло розтопилося. Тим часом я буду нарізати цибульку дрібним кубиком. Масло розігрілося, ложу цибульку. Вона трошечки підм'якне, тим часом я натру моркву. Тру на звичайні такі для моркви на таці. Цибулька вже трошки така прозора зробилася, підм'якла. Додаю туди моркву натерту. І нехай вона потушкується до готовності. Перемішувати. Засмажка вже готова. Морквочка протушкувалася. І тут я вимикаю вогонь і нехай трошечки остигне. А тим часом я буду... Печінку я взяла курячу, так я казала, можна брати її індичу. Її потрібно почистити від всяких прожилок, від всього такого зайвого, промити і через друшлак, щоб вона стекла. І хто вміє собі так дуже дрібнесенько нарізати, було би дуже добре. А я буду на середньому ситі, перемелю через м'ясорубку. І все, і вона вже буде готова. Печінку я помолола. Тепер додаю солі, десь одну чай, ну, пів столової ложки.
Одну столову ложку сметани. Там жирність не має значення. Одне яйце. Потру туди часник, ті два зубчики. Додаю ту засмажку. Ту засмажку, якщо не маєте під руками масла вершкового, то можете на олії її посмажити. То нічого страшного. З маслом просто воно такий буде смак мати ніжніший трошки. Так, перчу. До смаку перцю чорного меленого. І натру на звичайні терці для картоплі, такі на самі дрібніші терці, натру ту картоплю сюди. Картопельку я натерла, вона дуже швидко темніє, тому я додаю її в самому кінці. То все перемішую ретельно і додаю то борошно. Я даю таке висівкове, а ви можете звичайне борошно чи манку додати. чотири столові ложки. Поступово перемішати. І все, ставлю сковорідку розігріватися, наливаю олію. На середньому вогні буду смажити. Сковорідка розігрілася. Добре. Тепер ви якої хочете форми собі викладайте. Хочете менші, більші, які вам подобаються. Довго не смажте, довго не тримайте. Смажте на середньому вогні. Оладки з двох боків обсмажувати, з двох боків до рум'яної кірочки, такої, о, щоб вони такі рум'яненькі були.
Готові оладки викладати обов'язково на постелений рушничок паперовий, щоб зайва, зайвий жир рушничок вібрав. Оладки я вже насмажила. Вийшла така велика порція. І до них можна собі приготувати якийсь соус. Їх можна до гарніру собі використовувати або зробити якийсь соус. Я саме звичайний маю сметану під руками, зелень, наріжу зелені, кропчику, чесничку, один маленький зубчик. І все. Соусничок сметанки, тут зелень, чесничок. Можна чуть посолити, можна не солити. Собі з тими оладками. Я чуть-чуть, може, посолю. Ще хвильку перемішаю. Чуть-чуть. Все, і соус вже готовий. Я зробила той соус, то за бажанням. Якщо маєте бажання соусом їсти, то можете такий собі, як, як, для, як ідея собі зробити. Він смачний. Так що всім раджу приготувати. Смачні виходять дуже ті оладки печінкові. Хто любить вироби з печінки взагалі. Так що підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, не забувайте натискати на дзвіночок. До зустрічі!